Доброго дня, друзі! Я вас вітаю на каналі доктора Голода, у мене тут. І ми з вами продовжуємо розбирати теми, які стосуються серцево-судинної системи. Трошки поговорили про судинну систему, поговорили про серце, його будову. Ми на минулому відео розбирали тему атеросклерозу судин, судин голови, судин серця, ішемічну хворобу серця. Я думаю, на наступному відео ми продовжимо тему серця, ішемічної хвороби серця. Але сьогодні у нас буде, ну, відео, яке не буде, ну, надзвичайно цікаве. Ми поговоримо про гіпертонію. О, оце вже буде цікаво. Тому що в нашій медицині є ну, там заложений такий принцип. Якщо в тебе гіпертонія, ти маєш пити таблетки до кінця життя. Тільки міняй їх, які допомагають, які не допомагають. Але при цьому людині не говорять, що ці ж самі таблетки автоматично знищують для людини її, ну, іноді нирки, іноді серце, іноді... Ну, цікава тема, але зразу я вам всім кажу, зразу, не треба пити таблетки від гіпертонії. Ні, не треба від них зразу відмовлятись, інакше ви помрете, інакше у вас буде інсульт і ви помрете. Прямо кажу. Але з них треба потихеньку сходити, і потрібно гіпертонічну хворобу не лікувати, а вилікувати. Як вилікувати? От про це ми сьогодні будемо говорити, але коротенька інформація, щоб ви розуміли, що це взагалі таке. Дивіться, наша серцево-судинна система – це є замкнута система, є серце-мотор, який включений там, і судини, по яким моторчик і ганяє кров. По артеріям рухається до тканин, там далі по капіляру переходить артеріальна кров венозну, і по венах відправляється до серця, ну це в великому кровообігу, і так само в малому, тільки вже в легені для збагачення крові киснем. І е, в цій судинній системі знаходиться кров. Кров – це є плазма, в першу чергу, водичка, і в водичці плавають клітинки крові, в основному еритроцити, і один на тисячу там лейкоцитів. Там може трошки пластинок кров'яних тромбоцитів. І от по це, по суті, є наша кров. І кров в судинній системі, вона має певний, вона знаходиться під певним тиском для того, щоб проходити по, до кожного органа. І тиск крові, який є під, під тим, те, під яким тиском кров знаходиться в судинах, забезпечує м'язова оболонка судинних стінок. М'язова оболонка – це гладком'язові волокна. Дивіться, вона може скоротитися, і судинка стає просвіт її менше, всіх судин менший. І тоді кров, яка знаходилась в судинах, буде в ній збільшуватися тиск. Або судинна стіночка може м'язова волокна розслабитись, судина стає просторішою, і тиск крові в судинах знижується. Звичайно, тиск крові ще й, ну, якби виникає при скороченню серця. Серце дає як поштовх для того, щоб також підтримувати певний тиск в судинах. Але Тиск має критично важливе значення, тому що судинки наші, ну все ж таки, мають в деяких місцях слабші робляться, пошкодження мають. І якщо тиск крові в судинах пошкоджується, то в деяких місцях судинка може лопнути, тріснути. І тоді виникає кровотеча, наприклад, з носа. Ну це не проблема. Або кровотеча в мозок, геморагічний інсульт, і це проблема. Або постійно високий тиск судин приводить до атрофії певних органів. Це стосується нирок, це стосується е, серця нашого, це стосується якихось інших органів, які отримують кровопостачання. І тому проблема, коли тиск в судинах являється високим, і тому його рекомендують збивати. Давайте ще одну цифру, яку я вам назву. Ми маємо з вами розуміти, що тиск, по-перше, це є дві величини, дві величини. Перше робить тиск серця, коли скорочується і поштовх дає. І коли ми методом Короткова міряємо тиск, то коли ми пережимаємо плечову артерію, потім відпускаємо манжетці накачане повітря і слухаємо. І коли починає тиск, починає пульсацію бути чути, то в цей момент фіксується верхній тиск, ми його називаємо систолічний тиск або серцевий тиск. Або серцевий тиск. Серце качає, і от коли воно може вже прокачати через пережату плечову артерію манжеткою, от тоді це є верхній тиск. Верхній тиск серцевий, він забезпечується скороченням серця. Е, і от ми чуємо, що він хлопає, хлопає, стукає, а потім перестає стукати. Ми фіксуємо другий тиск, діастолічний, і цей тиск нирковий. Чому нирковий? Бо він е, ви, якби, виникає внаслідок осмотичного тиску крові. От саме так. Осмотичного тиску крові. Тобто те, наскільки в крові багато солей. Солі забезпечують утримання рідини в крові. А солі в крові буде рівно стільки, стільки останеться після роботи нирок. І коли нирки недобре працюють, солі не до кінця виводять з організму, то тоді із-за наявності отих солей в крові там знаходиться зайва кількість води, і от оця зайва кількість води забезпечує нижній тиск, діастолічний. Це те, настільки рідини є в крові, це те, настільки солей є в крові. Тобто тиск систолічний, тиск діастолічний. Наступне. Запам'ятовуйте добре. Є норма. Тобто не буває таке, в мене підвищився тиск, в мене знизився тиск, в мене низький сьогодні тиск, в мене високий тиск. Це як вегетосудинна дистонія, прояв неправильної адаптації нашої до змін навколишнього середовища. Просто маєте знати цифру. Нормальний тиск верхній від ста до ста сорока, нижній від дев'яноста до шістдесяти. Все. Оці цифри маємо розуміти. І підвищення тиску, гіпертензія, зниження тиску, гіпотензія прораховується не по самопочуттю людини, а лише по цифрах. Тобто, якщо в мене тиск сто сорок, це є норма. Якщо в мене тиск дев'яносто, це є норма. сто сорок до дев'яноста. Якщо вже буде в сто сорок один, дев'яносто один, то тоді це гіпертонія.
Якщо у мене тиск сто верхній, це норма, шістдесят нижній – це норма, і тільки вже дев'яносто дев'ять на п'ятдесят дев'ять – це вже зниження тиску, незалежно від твого самопочуття. Якщо твій тиск в межах норми, але самопочуття погане, чи там якісь коливання тиску, це вегетосудинна дистонія, коливання тиску відповідно до змін параметрів навколишнього середовища, магнітного поля, там, атмосферного тиску, вологості і так далі. Це вегетосудинна В С Д, вегетосудинна дистонія. Але гіпертонія чи гіпотонія фіксується виключно по цифрах. І причина виникнення підвищеного тиску. Дивіться, підвищений тиск завжди виникає по одній причині. Це є спазм судинної стінки, спазм м'язової оболонки судинної стінки. Тобто м'язова оболонка скоротилася. І тоді тиск в судинах збільшиться. Фактори, які викликають спазм судинної оболонки, діляться на дві категорії – гуморальні і нервові. Складно зараз сказав, все поясню. Нервові фактори – це є вплив вегетативної нервової системи. Вегетативної нервової системи. Вегетатика – це є система адаптації мого тіла до умов навколишнього середовища. Це є атмосферний тиск, це є вологість, це є магнітні всякі бурі, там, ну, в основному атмосферний тиск. Атмосферний тиск впливає на мої судини, тисне, і мій тиск судинний також змінюється. Атмосферний тиск впливає на артеріальний тиск. І на це впливає вегетативна нервова система. Симпатична, судини звужуються, парасимпатична, судини розширюються. І, власне кажучи, вегетатика ще може впливати в тому плані, що вона може спрацьовувати неправильно. Наприклад, починаються якісь стреси, починаються якісь нервові перенапруження, починається якесь щось, ну, проблеми з головою. Вегетатика спрацьовує неправильно. Із-за впливу оцих от нервових імпульсів серце починає сильніше колотити, сильніше качати, судини спазмуються, симпатика спрацьовує. І тоді артеріальний тиск підвищується. Фактор впливу на артеріальний тиск нервовий. Є таке? Є таке. Правда, він не тривалий. От нервові підвищення тиску не тривалі. Стрес відбувся, там якесь повідомлення, почули щось не те, і тиск піднявся, ну але це не тривало. В основному тривалі підвищення артеріального тиску – це гуморальні фактори. Гуморальні можна перекласти на українську мову як е, рідинні. Тобто, коли в кров людини попадають фактори, які визивають скорочення судинної стінки. В основному гормони. В основному гормони. Ну, наприклад, гормони щитовидної залози, гіпертиреоз. І тироксин, він починає впливати на м'язову оболонку судинної стінки, судинна стінка скорочується, ну і в людей з гіпертиреозом підвищений артеріальний тиск. Причина, ну, гормональна. Адреналін, той же самий стрес, той же самий біг, пробіглась людина, адреналін виділився, адреналін судини звужує, ну, впливає на м'язову стінку, викликає звуження судинної стінки, викликає підвищення артеріального тиску. Але є ще один гормон, Цей гормон принципово впливає на судинну стінку, і гормон цей – це нирковий гормон. Нирковий гормон, давайте трошечки відволікаємося від теми гіпертонії, бо я маю розказати саме про нирки. Нирки – це є фільтр нашого організму. Нирки – це є прибиральниця. Нирки – це є той орган, ну, скажімо так, функція якого очищувати мій організм від, я називаю солей, по-правильно, метаболічних продуктів обміну речовин, метаболічних результатів, тобто какашки. Їх треба виводити, але це все солі, це все продукти обміну речовин, не потрібні вже. Сечовина, сечова кислота, там креатинін, фосфати, оксалати і всі інші урати, солі. І от оці солі внаслідок обміну речовин всього тіла попадають в кров, потім кров заходить до нирки, нирка це все очищає, і з нирки далі виходить уже чиста кров. А оце всі продукти обміну речовин не потрібні, вони з нирки виходять, розчинені в воді, називається сеча. Сечовина, по суті, сеча. І для того, щоб нирка могла адекватно функціонувати, мити мене, нирці потрібна потрі... відповідна доза води. Дивіться, доза випитої мною води. Випитої води. Причому не рідини. Не супу, не чаю, не компоту, а саме води. Цифра вираховується наступним чином. Скільки треба, я питаю, скільки треба випити людина на добу води, людині треба випити на добу води, там розказують різні казки, літру, півтори, дві, дурниці повні. Все залежить від того, скільки в організмі утворюється цих метаболічних продуктів обміну речовин. Вони утворюються у всьому тілі, у всіх клітинках. Вони залежать від моєї ваги. Вони залежать від об'єму мого тіла. І тому дозу випитої води розраховуємо згідно маси тіла. Цифри там різні вираховуються, я вам розкажу, як просто рахувати. На кожні тридцять кілограмів ваги має бути випита літра на добу. На кожні тридцять кілограмів літра. Ну, дивись, на шістдесят кілограмів це два літри. На дев'яносто кілограмів це я маю випити три літри води в день. Без чаю, соку, компоту я їх маю випити три літри в день. Це є норма. Це є ж така доза води, якою нирки можуть мене промити. Причому зауважте, якщо я вип'ю чотири літри води, ця вода надлишок літр просто провалиться нирками, не буде всмоктуватися при вторинному формуванні сечі в нирках, і ця вода без будь-якої шкоди для нирок виходить і ніяких проблем немає. Тобто води може бути в організмі випито замало, але ніколи не може випити бути забагато. В нирках відбувається процес вторинної реабсорбції, коли з первитної мочі забирається все для організму потрібне, і тому не, ніколи зайва нібито, нібито доза випитої води не може визвати вимивання чогось. Ну, там мені розказують казки, кальцій вимивається, на, кальцій, натрій, калій, мікро... це все дурниці.
Випитої дози води забагато бути не може. Може бути замало, це пам'ятайте. А тепер дивіться, і саме причина гіпертонії частіше всього це те, що людина п'є мало води. Дивіться, що відбувається. Коли е, в нирці, нирка утворює сечу, але в нирці є ще такий механізм, називається юкстагломерулярний апарат, ви цього не запам'ятовуєте, воно вам не потрібно. Але це я розкажу, що це таке. Це є датчик контролю якості роботи нирок. Датчик контролю якості роботи нирок. І він перевіряє кров, чи достатньо після а, нирки, чи в достатній мірі кров була очищена від цих метаболічних, ну, якби, залишків, непотрібних, які треба вимити. І от води, яку я випив, не хватило, щоб всього вимити. І тоді цей датчик фіксує, що кров була ниркою почищена слабо. І моментально виділяється гормон ренін, ренос, рен, нирка, ренін. І ренін перетворюється в ангіотензин. Потім один ангіотензин перетворюється в ангіотензин другий. І по суті свої ангіотензин, дивіться, ангіосудина, тензор-звужувач, судинозвужувач. Оцей ангіотензин не перший, другий. Він викликає спазм судин. Як результат цього тиск підвищується, більше крові буде надходити до нирки, і як результат її покращується її очищення, покращується її робота. Але такий метод впливу на нирку викликає для неї, ну, руйнування, тобто атрофію. Тобто такий підвищений тиск, він буде, да, заставляти нирку працювати краще, але шкідливий для її морфології. Тобто нирка від цього буде атрофуватися. Це маємо теж зрозуміти. Але підвищений цей тиск небезпечний не скільки для нирки, скільки для судин в голові. Якщо там є якась слабенька судинка, вона, ну, спочатку в носі, звичайно, лопає, або в голові, або призводить до підвищеного тиску на серце, або, ну, високий тиск – це погано. Дивіться, якщо високий тиск у вас верхній, сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, двісті, частіше всього цей судинний тиск верхній робить серце. І це частіше всього нервові фактори. І це частіше всього стреси. Але оцей нижній тиск, там де має бути дев'яносто, а він там сто десять, сто двадцять, це нирковий тиск. Оцей нирковий тиск, це з нирками зв'язаний. І це тому, що нирки не можуть тебе помити, бо ти просто п'єш мало води. А мені не хочеться, кажуть, ну ти, ти не розумієш, тобі не хочеться митися зсередини. Але митися треба, і для гіпертонії це найважливіший фактор. Ну, вибачте, ну так воно і є. От, тепер, що стосується, вертаємося до теми, щоб я нічого не забув вам розказати. Да, прояви підвищеного артеріального тиску вроді розказав. Методики зниження артеріального тиску. Їх є декілька, є різноманітні фактори. Однозначно, Ну, раніше, коли не було такого розвитку і засилля фармацевтики, зниження артеріального тиску проводилося іншими способами. Судинорозширюючу дію, ну, спазмолітики, це, можливо, ноги пробують відігріти. Зниження артеріального тиску – це масаж сонного клубочка, активізація парасимпатичної нервової системи, судини розширюються. Є самоздрав пакет, люди починають дихати в пакет, дихати в пакет. В пакеті м, просто м, збільшується концентрація вуглекислого газу, людина починає дихати менше киснем, більше вуглекислим газом, і із-за цього подразнюються центри в довгастому мозку і автоматично, рефлекторно знижується артеріальний тиск. Є декілька методик, як можна знижувати артеріальний тиск. Декілька. Ну, це симптоматичне, одноразове вирішення проблеми. Розумієте? Але якщо вас, ну, цікавить вилікувати гіпертонічну хворобу, треба впливати на причину. Ну, зараз всі методики симптоматичного зниження артеріального тиску звелися до прийому таблеток. Таблетки є, які впливають на нирки, це є інгібітори А П Ф, це є еналаприл, прили оці всі, лізиноприл, каптоприл, все, що на прил, прес, ну це з сечогінною ще діє, всі сечогінні. Вони просто заставляють нирку, ну, виключають нирку. Виключають нирку, нирка починає гнати саму воду, але солі не женуться. Всі оці сечогінної дії препарати, особливо зараз їх називають інгібітори рецепторів ангіотензину два, це сартани, вальсакор, вальсартан, страшні препарати. Вони відключають нирку. Тобто у вас високий тиск, ви випили цю таблетку, нирка відключена, вона виводить лише воду. Ніби рівень води в кровосудинному руслі зменшується, рівень рідини, і тиск знизиться, але солі при цьому зовсім не виводяться. Сеча світла прозора, значить нирки не працюють. І тоді ниркам ще більше навантаження, ще більш загрязненіша кров після дії цього препарату. І тому цей препарат дуже швидко призводить до виснаження нирок, і тиск стає все більше і більше залежний навіть від таблеточки. Люди стають як наркомани залежні від таблеток еналаприлів і подібних. Інші препарати впливають на серце, це ті ж самі бета-блокатори, бісопролол, атенолол, це є антагоністи кальцію. Вони, зменшуючи роботу серця, послаблюючи роботу серця, знижують тиск, в основному верхній. Ну, в деяких моментах воно потрібне, коли йде, опять, знову ж таки, вегетативне перенавантаження серця, супроводжується тахікардією, а оці препарати, вони трошки послаблюють роботу серця, ну, але вони його знищують. Вони його ослаблюють і потім розвивається серцева недостатність. Не рекомендую. Ну, свого часу використовували колись е, Це спазмолітики судини, які роз, впливають виключно на м'язову оболонку судин. Це той самий, от дивіться, еуфілін. Ми для бронхів його використовуємо. А от клофелін, клофелін він використовується як релаксант судинної стінки для е, вирішення, наприклад, гіпертонічного кризу. Ні, ні, я не рекомендую вам клофелінами лікувати гіпертонію, це теж м, залежність. Але той же самий дібазол, папаверін, папазол, ну, були колись різні препарати, якими знижували оцю спазмовану стіночку, розслабляли її, лікували гіпертонію, не знищуючи нирки, не знищуючи серце. Індапамід, наприклад, він впливав взагалі на оцей центральний механізм формування тиску, на головний мозок, не викликаючи, знову ж таки, знищення нирок і знищення серця. Ну, різні препарати, зараз не про це. Я лише про те говорю, що якщо вам просто виключають нирки, лікують гіпертонію, це саме гірше, що ви можете зробити. Ви будете просто знищувати систематично свої нирки. Не рекомендую. Як тоді боротися з гіпертонією? Почни з причини. Причина гіпертонії, ну, крім стресів, якщо це стреси, це треба заспокоєння нервової системи, це окрема тема. Але взагалі-то це не тривалі, короткочасні підвищення тиску взагалі по, по типу гіпертонічних кризів. А взагалі-то тиск тобі роблять нирки, тобто вони не можуть працювати. І перше, що треба зробити при лікуванні гіпертонічної хвороби, перше, насити свої нирки водою, яку ти п'єш. На кожні тридцять кілограм випитої літра на добу. Це не рідини в цілому, це виключно води, тому що вона буде використовуватися нирками. Дехто мені каже, влітку п'ю багато, взимку п'ю мало, дурниця повна. Рахується вода зимова. Справа в тому, що влітку вода ця буде виходити з організму з потом, і тому ти п'єш її більше. Але ниркам вона не дістанеться. І тому доза літньої води збільшується ще на літр. Ну да, бо взагалі-то так. Взагалі-то літом ще більше треба пити води, тому що нирки недополучають цю воду через роботу потових залоз, які займаються терморегуляцією, пот, утворюючи піт на поверхні шкіра людини. Це враховуйте. Це складно, це складно людям пити, складно, складно, складно. Але, друзі, ви ніколи не вилікуєте гіпертонію, якщо не почнете пити воду. Пам'ятайте, це вкрай важливо. І друге, мені потрібно включити нирки. Що таке включити нирки? Мені потрібно, щоб ця вода, щоб кров гарно приходила до нирок. Мені потрібно, щоб е, е, судинки, які несуть кров до нирок, збільшили протікання крові через нирки. Не за рахунок високого тиску. Мені треба навпаки розслабити судинки, які несуть кров до нирок. Я використовую для цього турмалієву кераміку. Турманієва кераміка – це тепло, яке таке ж саме, як тепло мого тіла, проникає глибоко і прогріває тіло моє десь до глибини, ну, до семи сантиметрів. Зразу скажу, розміщуємо такий коврик чи накидку за спиною. І якщо ви на неї ляжете, наприклад, чи будете тримати за спиною, ваші нирки знаходяться десь на глибині десять сантиметрів, від, ну, більше від поверхні тіла. І прогріти їх Ковриком, який прогріває тебе на сім сантиметрів, дуже і дуже складно. Зразу скажу, якщо ви лежите на турманівій коврику, на киці і грієте ваші нирки, то ви грієте тільки м'язи. До нирок таке тепло не дойде так зразу. І щоб прогріти нирки, треба на теплому гарячому коврику п'ятдесят п'ять-шістдесят градусів пролежати не менше півгодини. Тобто прогрівання нирок почнеться з тридцять першої хвилини. Гріти їх треба годину, взагалі-то ввечері, частіше з п'яти до семи вечора, час активності найбільшої нирки. І робити це можна тільки тоді, коли ти досяг потрібної для тебе дози випитої води. Бо якщо ти цього не досяг, то зайве виділення води потом призведе до ще більшої дегідратації, і ти ще більше підвищиш собі тиск. Тобто люди, які пробують грітися перед тим, як почали пити воду, це взагалі повніша дурня, тому що вони зроблять собі ще більший тиск, ще більшу шкоду. Це треба враховувати. Наступне, що враховуємо, якщо ви почнете гріти ваші нирки, наприклад, годинку на день ввечері, у вас з нирок почне виводитись те, що там застоялось, часто пісочок там у людей є, їм почне дряпати слизову оболонку, виникають дизуричні явища, тобто можуть бути проблеми болючого сечопуску, там проблеми з сечовим міхуром, тому я рекомендую зразу після нирок такий же самий коврик, цей же самий коврик поставити на низ живота і гарно прогріти собі сечовий міхур. Не треба боятися, що ви прогрієте там дівчата матку, матка занадто глибоко, ви її просто не достанете. Але е, прогріти сечовий міхур після нирок двадцять-тридцять хвилин, щоб там забрати запальний процес цистит, щоб тоді так часто не ганяло в туалет. Але маємо знати одне правило. Здоров'я нирок в повній мірі залежить від теплоти ваших ніг. Я для прикладу показую саме накидочку, вона є по суті свої штани. М? Тому ви розміщуєте накидочку на постілі, на якій ви лежите, і розміщуєте на ній ваші ноги. Вийде або стегна і сідниці, або стегна і гомілки. Ноги – це не стопи тільки. Це гомілки, стегна. Стегна, гомілки розміщуєте на накидці, треба її накрити, ну, після зверху ноги, і прогріти ваші ноги. І прогрівання ніг – це є найважливіший фактор в лікуванні гіпертонії. А от тепер дивіться, ми прогріваємо ноги. Ну, самий перший фактор – це просто фактор зниження артеріального тиску. Коли у вас підвищився артеріальний тиск, звузилися судинки, більшість крові прийшло до голови, а ви прогріли ноги. В результаті судинки в ногах розширилися, кров перерозподіляється до наших ніг і тиск уже знижується. Це раз. А взагалі-то прогрівання ніг ще є фактор, в результаті чого відбувається направлення якби, енергії до нирок, нирки починають краще працювати, нирки виздоровлюють, і з-за цього краще чистять нашу кров. І це є фактор віддалений для лікування нирок і для лікування гіпертонічної хвороби. І гріти ноги – це або кожен раз, коли у вас високий тиск, або гріти ноги – це регулярно, вечорами, кожний вечір перед сном, для того, щоб просто нирки прийшли в норму, нирки почали гарно працювати. І Дивіться, друзі, і ще фактор, який буде вам заспокоювати нервову систему, це просто рухатися, просто походити, просто, ну, профілактика гіподинамії. Тобто, дивіться, якщо у вас просто є високий тиск, що ми робимо? Перше, ви намірили тиск, і перше, що потрібно зробити, це випити хоча б з пів літри води. Ну, я прямо говорю, вам треба випити води. Після цього грійте ваші нирки, грійте низ живота. Після цього грійте ваші ноги. Ну, ноги треба прогріти десь приблизно годинку часу. Від того, що ви прогрієте ноги, у вас тиск уже може знизитися, але може ще й ні. Що рекомендую після цього? Прогулятися ще десять хвилин і потім переміряйте тиск. І тільки тоді, коли прогрівання ніг, випита вода не дали ефекту зниження артеріального тиску, тільки тоді можна випити там пів таблеточки. Але я не рекомендую пити таблетки на постійній основі. Тільки коли фактори оці от прогрівання, випивання води і прогрівання не дали зниження тиску, от тоді можна пробувати ще пити таблеточку якусь. І то не з еналаприлів я б починав, бо це саме найгірше, що може бути. Пробуйте судинорозширюючі препарати. Пробуйте ті препарати, які не будуть вам викликати пошкодження серця, той же бісопролол. Пробуйте не, не вживати ті препарати, які знищують нирки. Ну, сечогінного характеру. Не потрібно. Просто прогрівайте ваші ноги, запускайте нирки, пийте достатню кількість води. Якщо нирки ваші почнуть гарно працювати, гарно мити вас, очищувати вашу кров, тиск кров'яний буде знижуватися. Ну, дехто там рекомендує при гіпертонії менше вживати солі. Дурниця повна. Солі дійсно, натрію, підвищується рівень в крові. Да, це є таке. Але це не ті солі, якими ви солите. Це ті солі, які в результаті обміну речовин в вашому організмі утворюються. І щоб вони просто виводились, тобі треба просто пити достатню кількість води. А кажуть, мені з моїм серцем не можна. З твоїм серцем, навпаки, треба пити воду. З твоїм серцем не можна пити воду, набряки, да? Коли в тебе нирки не працюють. Тому нирки запускаючи, ви маєте обов'язково пити воду. Ну, от така сьогодні була інформація для вас від доктора Голода про гіпертонію, про гіпертонічну хворобу. Друзі, на наступному відео ми ще з вами поспілкуємось про ішемічну хворобу серця, поговоримо про інфаркти. О, це цікаво теж. Е, тому чекаю вас через тиждень на каналі. Ще одне будемо цікаве відео розглядати про наше з вами серце. Ну а на сьогодні у нас все. Я дякую вам за увагу. До зустрічі в наступному відео. До побачення!